Цього року у мережі навчальних закладів Ужгорода відбулись суттєві зміни. Кількість учнів на дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий рік збільшилась на чотириста вісімдесят три. У зв'язку із цим виникла потреба в додаткових учнівських партах та стільцях.
Таке суттєве збільшення мережі, воно веде до нестачі учнівських місць. Ну і якщо бути відвертим, за ці всі роки, доки розвивається освіта міста Ужгорода, доки функціонують навчальні заклади, оновлення матеріальної бази закладів, я маю на увазі саме відносно шкільних меблів, парт і стільців, не відбувалося. Минулого року ми вперше отримали за кошти обласного бюджету частину шкільних меблів.
Враховуючи потреби освітньої сфери обласного центру, Закарпатська обласна рада ухвалила програму, за якою всім навчальним закладам Ужгорода закупили шкільні парти разом зі стільцями. Кожен навчальний заклад отримав спеціальний сертифікат на п'ятнадцять парт та тридцять стільців.
Так сталося, що ми очікували реалізацію програми до першого вересня, ну, в зв'язку з тим, що в державі, ви бачите, що відбувається, не буду на цьому акцентувати увагу, то нам вдалося зараз в цей момент ці отримати меблі, тому о, всього було закуплено триста комплектів і було розподілено десь пропорційно процентному співвідношенню учнів.
Обласна рада допомагає освітянам не вперше. Наприклад, в Ужгородській загальноосвітній школі номер два за кошти обласної ради перекривають дах та оновлюють фасад.
Дбаємо про те, щоб школи не протікали, міняємо дахи, намагаємось міняти парти. Одним словом, робимо все, що можемо, щоб підтримати тих, хто цього потребує.
Тож відтепер за трьома сотнями новеньких парт шістсот першокласників зможуть отримувати нові знання. Закарпатська обласна рада зі свого боку буде й надалі допомагати в забезпеченні освітян всім необхідним для навчання майбутнього покоління.